Всім привіт! Хочу вам показати, що замовляють люди і що сьогодні поїде на відправочку. Нагадаю, я виготовлюю флет-монтажі на голки, на волосяному монтажу для карасиків, ляща і тараньку. Ну і також на невеликого карпика. Ось такі насадочки використовую. Дивіться, до суті. Перше замовлення — це таке велике замовлення достатньо. 8 флет-монтажів з голкою. Ось відразу йде. 2 флет-монтажа під черв'ячка на 2 крючочка. Також 20 повідців з голкою. Ось так вони поїдуть, все акуратненько. І дві прес-форми. Друге замовлення. Це у нас одна прес-форма, два флетика з голкою і один флетик на два крючочка на черв'яки. Третє замовлення — це у нас два флетика з голкою і два окремих повідця, теж з голкою. Хто бажає також замовити, пишіть. Ціни у нас дуже гарні, демократичні. Дивіться, ось так насадочки стоять в воді. Це у нас вафтерс, він як і має бути, крючок лежить на дні, а сам припіднятий. Також попапчик, точніше балансик 8 мм, як бачите, крючочок на жалі, все прекрасно. Карась дуріє від цієї прикормки, якщо можна так сказати. Хто дивиться мої відео, в принципі, розуміє, що я тільки на це і ловлю. Якось так.